Британія передала Україні снаряди із збідненим ураном для танків Challenger 2. Про це йдеться в письмових відповідях заступника міністра оборони Великої Британії Джеймса Хіппі на запитання шотландської партії Альба.
В апокалиптические времена живем.
Ми відправили в Україну тисячі комплектів снарядів для Challenger 2, включаючи бронебійні снаряди із збідненим ураном. З міркувань оперативної безпеки ми не надаємо коментарів щодо показників використання поставлених комплектів, відповів Хіппі. Відповідаючи на питання, де саме будуть використовуватись ці снаряди, заступник міністра повідомив, що танки Challenger 2 та боєприпаси із збідненим ураном уже контролюються Збройними силами України, і британське Міноборони не відстежує місця, де ці снаряди використовуються. Також Хіппі зазначив, що Британія не зобов'язана проводити очищення снарядів із збідненим ураном після завершення війни в Україні.
От хто точно знає про дату контрнаступу, так це західні медійники.
Ох, точно.
Коли дивитися на перелік статей, які на тему українського контрнаступу за останні 10 днів вийшли, то спочатку звучали дуже широкі проміжки, потім проміжки звужувались, звужувались, звужувались. І от нарешті ми маємо статтю від New York Times, яка пише, що в травні, точно в травні. Тобто, от буквально за кілька днів у нас розпочнеться контрнаступ.
А 30 квітня, що неділя.
Ні, 30 квітня вже не актуально, кажуть в травні. От після 30 квітня одразу травень розпочнеться і почнеться контрнаступ. З якою метою настільки прискіпливо аналізується і описується наш контрнаступ в західній пресі, і чому основний акцент робиться на тому, що спроба мало не єдина у нас? Тобто, от якщо вона зараз трошки піде не по плану, якщо ми не героїчно помиємо наші чоботи в Байкалі, умовно, то все, від нас наша підтримка відвернеться і більше стільки грошей нам не дадуть.
Є попит на таку аналітику. Тобто всі ж очікують, ну так де, де, де. Ну і всі намагаються, ну маю на увазі, там, читачі, глядачі, слухачі очікують коли, а там мас-медіа повинні дати щось. Ну є ж очікування, скажіть коли. Ось вони там до 30 квітня. Тобто я очікував, ну, ще раз кажу, я в вашому етері казав, там це було в лютому місяці, я очікував 30-60 діб, це моє таке внутрішнє переконання було. Але, звісно ж, бачимо, там і погода впливає. На жаль, росіяни полюють там на наші склади з боєприпасами. Це теж вони десь влучають, на жаль, і це теж вводить певні корективи в наш контрнаступ. Тобто, ага, там мінус цей склад, треба там накопичити в іншому місці той обсяг, який ми втратили. Ну окей, хай буде там в травні, так в травні. Слухайте, в нас там пан Даніло казав, 5 людей, але вони, ці 5 людей в Україні, вони розуміють певні проміжки, умовно, там з 1 по 10 десь в цьому коридорі, або з 10 по 20. Конкретна дата, конкретний день, конкретний час буде визначено там останній момент, щоб там всі тут зібралися, да, от ми оголошуємо дату, все, за межами цього кабінету, за межами цього приміщення ніхто більше не знає, тільки ви. Якщо буде витік, то там Все буде зрозуміло, звідки це пішло.
Ну, цікаво, що західні наші партнери і світові лідери, вони справді роблять великі ставки, як і ми, на цей контрнаступ. Пане Іване, тут же ніхто цього не приховує. І оцей скепсис, який в них лишається, цікаво, чим він обґрунтовується, тому що ясно, що йде інформаційна війна і якісь вкиди в західні медіа, але точно є і якісь свідчення. Тобто вони знають, що вони дають нам обмежену кількість військової техніки. Ми бачимо неймовірні оці змагання, тобто в нас кожен день це йде лік на людське життя, а вони такі, де будуть вироблятися ці боєприпаси? Та нам взагалі плювати, де хай вони виробляються, і вони постійно тягнуть цей час. Нагнітається інформаційний простір. Тобто, якщо вони знають, що питання демократії на кону, зокрема, як через кому існування України, чи розумієте ви, чому вони дозволяють собі такі розкоші все одно в чомусь так обмежено, поволі не квапитись?
Ну, вони ж зважають на свій електорат, вони ж зважають на людей, які сидять, вони ж дивляться, окей, якщо ми зараз Україні все дамо, як сприймуть електорат? У нас там вибори, в Сполучених Штатах вибори у 24-му році, вони ж теж там відслідковують ці громадську думку, як сприймуть, чи не буде там сприйнято дуже там, ну, неправильно, скажімо так. І ось, до речі, з приводу, чому саме одна спроба, це більше підготовка, ну, не так, це стимулювання нашого військово-політичного керівництва. Хлопці, ну спроба одна, щоб ви не розраховували, що ну не вийшло, спробуємо там в липні місяці, потім ще.
Так це на наших і не схоже, правда?
Да, ну дивіться, ну це ж західні країни, вони ж по-своєму сприймають все те, що відбувається у нас, в першу чергу через призму кого? Своїх диппредставництв, як вони їм подають, так вони десь там собі інтерпретують і, можливо, собі десь нафантазували, що українці будуть, ну і ще спробуємо, ще спробуємо. Звісно, що ми готуємося до однієї спроби, там, вдарити, віджати територію, потім там накопичити ресурси, знову вдарити.
Два слова про поінформованість електорату. Нам дуже часто експерти в цій студії казали, що світ не україноцентричний. Це ми його бачимо з точки зору потреб нашої країни.
Да?
А, наприклад, якщо зараз запитати українця будь-якого пересічного, що відбувається в Судані, от хтось знає, що відбувається в Судані, а там великий кіпіш, умовно, з хорошою війною такою, з добрими перестрілками, ну все як у нас загалом.
Да, для суданців це катастрофа, да.
От, але ми концентруємось на іншому. Так само і мешканці якоїсь Франції, Британії, Німеччини, Штатів концентруються на своїх проблемах. І, зокрема, от президент Чехії Петро Павел каже, що він занепокоєний зростанням популізму і російського впливу в сусідніх країнах. А чи є український вплив на ці країни? Чи в достатній мірі ми умовно доносимо до цього електорату, що не в кількості зброї проблема, а проблема в тому, що якщо цієї кількості недостатньо буде, то завтра у ваші двері постукають.
От ви правильно сказали, дивіться, з приводу, що не все на Україні замикається. Так, для нас це ну, кожного дня там війна, день там такий-то, день такий-то, там зведення Генштабу, це просто, ну це як там зранку, що там по втратах у росіян. Для французів там здорожчання багету, Все, катастрофа, там багет не по тій вартості. Кава? Ні-ні-ні, це не підходить.
Пенсійна реформа в них.
Да, там, це для них катастрофа, тобто це для них велика проблема. Там закрився, ти не знаю, там Starbucks умовно, все, там катастрофа, куди йти на каву. Тобто це для них от, там світ. А Україна, так, там відбуваються бойові дії, шкода, але є там певні свої проблеми там зараз на часі. І нам допомагають стільки, скільки вони можуть, враховуючи там свою політичну складову, там військову складову, економічну складову. І, ну, в принципі, наші там дипломати докладають, я бачу, зусиль. Не у всіх країнах, на жаль, десь є дипломати, які, ну, мене не питають, я нічого не кажу. Тобто, ну, там є там окремі там дипломати наші, які, ну, мене ж не питали, я нічого, ну і не розказую.
Це на Болгарію натякаєте?
Запитають, я розкажу. Тобто немає проактивної позиції, коли ти сам, ти стукаєшся, там відкритий, я вам зараз розкажу, звідки там готувався наступ. Ну, в нормальному сенсі.
О, а це Німеччина, точно знаю.
Ось, от треба достукуватися, розказувати, але зважати, що, ще раз, в них є свої проблеми, які вони там вважають, що це за розміром як кафедральний собор, а Україна, ну так, звісно, погано, але ну, у нас є свої, у вас свої, а у нас свої. І, будь ласка, це нормальне явище, коли новини про Україну не завжди на перших шпальтах новин іноземних видань. Це нормальна історія, будь ласка.
Та, але все ж таки, якщо згадувати конфлікт в Судані, через нього поки що, не знаю, на жодну європейську країну чи країну НАТО не падала жодна із ракет, тому отут воно прям долітає і вони це чують. І при тому, пане Іване, ми знаємо, що нас постійно схиляють до перемовин. І мені цікаво, а хтось, окрім нас, читає Інститут вивчення війни, який буквально сьогодні сказав, що навіть успішний контрнаступ чи звільнення наших територій не посприяє тому, що військовий злочинець Путін захоче про щось говорити, ну і фактично виводити свої війська. Але нашому міністру закордонних справ Дмитрові Кулебі доводиться відбивати всі ці пропозиції з перемовинами. І він каже, ну слухайте, ми готові, просто це не буде означати припинення війни, ми не будемо зупинятися на жоден день, бо розуміємо, що Росія хоче паузу. Навіщо нас постійно схиляють до перемовин, якщо ось буквально американці кажуть, Путін, ну, нічого не зміниться, він буде продовжувати і хотіти окупації наших територій.
Ну, є таке якесь переконання, що перемовини це буде все. Ну, все, закінчилося, і тоді не треба давати Україні ані снарядів, ані техніки. Ну, там так, на відновлення, але це не будуть ті обсяги. І деякі країни, коли їх затягують на Рамштайн європейські, вони такі, ох, вже опять, опять. Тобто так, вони там грають, вони кажуть, ну да, ми допомагаємо, але там за лаштунками. Ох, тобто, ну, у нас є свої проблеми, у нас там зелена енергетика, там відновлювані там джерела, тут війна, виробництво. Це погано для нашої екології. Вони ж там по-своєму це бачать.
Та вони ж гроші зараз заробляють, та німці зі своїми концернами, з леопардами, американці, які, ну, будуть через рік-два Вже рахувати не нафтодолари, а
А вони з екологією? А скільки там це буде забруднення, там ці снаряди? Наприклад, виробництво рідкоземельних металів, оброблення – це просто катастрофа для екології. А рідкоземельні метали – це вся електроніка, от вся, от, що можна уявити собі. А їх оброблення – це поверхня просто перетворюється на марсіанську, ну це Марс, да? Це нічого не росте. Тому саме перемістили це в Китай, хай там краще буде.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.